Завдання із підсумкового тренажера для підготовки до НМТ і ЗНО за авторством Василя Козири. Знайдіть найбільше значення параметра А, за якого має розв'язки рівняння. Як ми будемо розв'язувати це рівняння? Можна, звичайно, спочатку шукати синус квадрат 3х, але в тому випадку у нас далі буде два, відповідно, корені мати наше рівняння. Тому, можливо, я дещо зміню, і можна, наприклад, понижити степінь і записати синус квадрат 3х за формулою пониження степеня. Хоча, в принципі, я так думаю, що якщо ми запишемо і синус квадрат 3х, у нас ми отримаємо те, що нам потрібно. Для того, щоб знайти цей вираз, ми маємо 4а мінус 4 поділити на 2а мінус 3. І так можна робити, коли ми не ділимо на 0, тобто а не дорівнює 1,5. А якщо а дорівнює 1,5, то тут буде 0 і зліва буде 0. А справа нуля не буде, буде число і таке рівняння розв'язку немає. Далі ми знаємо, що синус квадрат х, він завжди для любих значень х міняється в межах від 0 до 1. Отже, таким має бути і даний вираз. Тобто 4а мінус 4 на 2а мінус 3 має бути більше рівне 0, і 4а мінус 4 на 2а мінус 3 менше рівне одиниці. Таку систему нерівностей далі будемо розв'язувати. Першу вже можна робити методом інтервалів, а для того, щоб розв'язувати другу, ми перенесемо одиницю вліво і зведемо до спільного знаменника 2а мінус 3. Тут ми будемо 4а мінус 4 і далі віднімати в дужках 2а мінус 3. Тобто, я запишу далі, відкриємо дужки, буде 4а відняти 2а – це 2а, мінус 4 додати 3, мінус 1 на 2а мінус 3, менше рівне 0. От одна нерівність, це друга нерівність. Кожну з них будемо робити методом інтервалів. Для того, щоб розв'язати першу нерівність, ми спочатку розв'яжемо відповідне рівняння.
Тобто 4а мінус 4 на 2а мінус 3 дорівнює 0. Дріб дорівнює 0, коли чисельник 0 дорівнює 4а мінус 4 дорівнює 0, а знаменник 2а мінус 3 не дорівнює 0. Отже, 4а дорівнює 4, таким чином а дорівнює 1 і а не дорівнює 1,5. Виставляємо ці значення на числовій осі а. У нас одиниця точка зафарбована, а 1,5 виколота. Знаходимо знак. Знак можна пересвідчити, справа буде плюс. Нам треба більше рівне нуля, тобто там, де знак плюс, заштрихували. Далі розв'язуємо це рівняння. Знову ж таки, чисельник нулю дорівнює 2а мінус 1 дорівнює 0, коли а дорівнює 1 друга або 0,5. А низ знову дає а не дорівнює 1,5. Тому ми ставимо 0,5 і 1,5 у нас вже є. Знову знаки, і ми менше рівне нуля. Знак мінус. Як ми бачимо, у нас а належить проміжку від 0,5 включно до одиниці включно. У відповідь ми маємо записати найбільше значення параметра а, і це буде одиниця. Завдання із підсумкового тренажера для підготовки до НМТ і ЗНО за авторством Василя Козири. Знайдіть кількість усіх цілих значень параметра m, за яких має корені рівняння. Якщо ми подивимося на ліву частину рівняння, це формула, це косинус подвійного кута, тому косинус х запишемо дорівнює m в квадраті мінус 1, що ділиться на 3. Так як косинус змінюється в межах від мінус одиниці включно до одиниці включно, то аналогічні значення має приймати і права частина нашого рівняння. Отже, m у квадраті мінус 1 на 3 більше рівне мінус одиниці, і m в квадраті мінус 1 на 3 менше рівне одиниці. Таку систему ми маємо розв'язати. В кожній з нерівності домножимо ліву і праву частини на 3. M в квадраті мінус 1 більше рівне мінус 3, m у квадраті мінус 1 менше рівне 3. Тому перша нерівність має вигляд m в квадраті, я переношу мінус 3 вліво, буде мінус 1 плюс 3, отже, плюс 2 більше рівне 0. А тут m у квадраті мінус 1 мінус 3 – це мінус 4, менше рівне 0.
Якщо подивитись на першу нерівність m у квадраті плюс 2 більше рівне 0, ця нерівність виконується завжди від мінус нескінченності до плюс нескінченності. А отже, розв'язком даної системи буде множина розв'язків другої нерівності. Розв'яжемо дану нерівність, наприклад, методом інтервалів. Для цього спочатку розв'яжемо рівняння m у квадраті мінус 4 дорівнює 0. Воно нам дасть два корені, це плюс мінус 2. Виставимо ці корені на числовій осі, зафарбовані, тому що нерівність не строга. І далі знак починаємо плюс, мінус, плюс. Менше нуля, там, де стоїть знак мінус. Отже, буде проміжок відстанню, точніше, це буде проміжок від мінус 2 включно до 2 включно. Нам потрібно знайти кількість усіх цілих значень параметра. В даному випадку цілими будуть мінус 2, мінус 1, 0 не забуваємо, потім 1 і 2. Як ми бачимо, таких цілих є 5. Отже, відповідь пишемо 5. Завдання із підсумкового тренажера для підготовки до ЗНО і НМТ за авторством Василя Козири. Знайдіть найбільше значення параметра А, за якого має розв'язки рівняння. Звернемо увагу на ліву частину даного рівняння. Використаємо спосіб введення допоміжного аргументу. Для цього винесемо за дужки корінь квадратний із отут одиниця, тут мінус одиниці. Тому нам треба винести за дужки корінь квадратний із 1 у квадраті плюс мінус 1 у квадраті. Корінь із 2. Корінь із 2 виносимо, в дужках залишається. Тут одиниця ділимо на корінь із 2 синус 5х, мінус одиниця на корінь із 2 косинус 5х дорівнює корінь із 2 на а плюс 4. Можна ліву і праву частини даного рівняння поділити на корінь із 2. Далі, що таке одиниця на корінь із 2? Це корінь із 2 на 2. А так можна записати синус або косинус 45 градусів. Або синус або косинус π на 4. Тому, наприклад, я отут напишу косинус π на 4, що множиться на синус 5х, а тут запишемо синус π на 4 на косинус 5х. І це дорівнює а плюс 4. Зліва у нас формула. Правда, формула синус на косинус мінус косинус на синус. Тобто ми починаємо з аргумента для синуса, отже, пишемо синус різниці 5х мінус π на 4 дорівнює а плюс 4.
Але, який би не був аргумент під синусом, будь-який синус завжди знаходиться в межах від мінус одиниці включно до одиниці включно. Аналогічним має бути і значення виразу а плюс 4. Тому а плюс 4 більше рівне мінус одиниці, менше рівне одиниці. Звідки знаходимо а? Що ми робимо? Щоб не було тут плюс 4, а залишилось тільки а, я віднімаю 4. Мінус 4 плюс 4 – це 0. Тому мінус 4 віднімаємо від одиниці, це буде мінус 5. І тут віднімаємо 4, будемо мати мінус 3. Ось в таких межах має бути значення параметра а для виконання умов. У відповідь ми маємо написати найбільше значення параметра а, як ми бачимо, це мінус 3.